Своє життя, якщо вона знаходиться в гріховному стані, вона повинна зодягнутися в нового чоловіка. І ту можливість дає нам сьогоднішній праздник, коли Бог являється знова всьому людству, засвідчуючи своє божество і своє спасіння. Все, як серце. Нема зовсім в нього ніякої віри. Вірити треба всіми членами свого тіла. А коли священник дує, каже, прийми Духа Святого. Коли Отець Небесний сотворив перших людей Адама, то казав, прийми дар Духа Святого, і людина стала живою, дихнув в неї дихання життя. Ми приймаємо хрещенням дар Духа Святого. Ми в своє серце, у свою душу повинні впускати Ісуса. Тим Ісусом повинні ми жити.
І в Інстаграм, Галя. Галя в Інстаграм.
Вот просвіщення моє і спаситель мій.
Тобою тя, тобою тя.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, які переходили в море, Що всі хрестилися Мойсеєм хмарою.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, щоб задовільняло і оспівало чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільняло, оспівало чудеса Твої. І з нами арабський образ сподоби сповнитися Твого свячення і причастя цієї води, нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти освячення наше, Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Коли в Йордані хреститися зволив,
Троїчне явилося поклоніння, Породителя світі тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дувію тверді слова, явився Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
коли в Йордані хреститися зволив, Отця
Боже, і світ просвітив, слава тобі.
і Сина, і Святого Духа.
Коли Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Породителя світів тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дувію тверді слова, яви.
Амінь.
Кавалерочка, всіх вітаю вас з Йорданом. Насамперед хочу вам всім побажати міцного здоров'я, щоб ви, кожен українець, сьогодні мали можливість випити освячену йорданську воду.
Ви знаєте, кавалерка, скажу вам тако, у нас на дворі, знаєте, такий Йордан-Йордан, бо і сніг падає. Зараз вже такий легонький падає, а рано, шеста година, такий лопатий сніг падав, мороз такий. Але скажу вам тако, кавалерка, ви теж вже замітили, на першу службу Божу в нас не є дуже багато людей. У нас зараз на другу службу Божу, на третю службу Божу буде дуже багато людей. А на першу службу Божу йдуть переважно старші люди або ті люди, які йдуть сьогодні до роботи. Тому, кавалерочка, так як я вам завжди говорю, чи свято, чи вихідний, робочий день сьогодні у всіх. Тому хочете чи не не хочете, нині рано треба встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталюкати і всі разом. Беріться до роботи! Так що, кавалерка, ще нині святкуємо, завтра святкуємо Івана і вже по святах, я вам скажу. Ну, а я водичку е, освятила, так що проскорку принесла, можу йти сміло додому, лігати і відпочивати. Чекати, коли прийдуть щедрувальники. Бо, знаєте, вчора прийшла до хати, лігла і спала кавалерка. Говорю вам так, як є. Ну, але нині п'ята ранку встала, не знала, що сі чіпити. Але посиділа, поміркувала собі трошки, кажу, тако, Галинко, ляжся трошки полежи. Я полежала, щось лігла, потім, о ні, лежати я точно не буду. Пішла і в душ, і намалювалася, одним словом, привела себе в порядок, ну і Блека привела сюди, за що і тепер вигрібаю з самого ранку. Ну, але
Та Блек він таке, вони таке видавали, вони такі гонки тут влаштували з Джесікою.
ну, я сі вчора спитала. Я питалася, я сі спитала. Якби сказали ні, він би смердів в хаті. Але за його сьогоднішню ранішню поведінку він тепер буде смердіти в хаті.
Чию?
Кавалер, Блекову, нині рано виходжу, світ, сніг лопатий. Він ці не вбрав, бо не хотів, цапав мене. Ну, мать його за лапу, не хочеш, то не хочеш. Не вбрався. Як вилетів той сніг зразу мордом ногами. Кажу, та си щось зробиш. І тако, кавалерка, п'ятнадцять хвилин машина грілася, я п'ятнадцять хвилин за ним тако гонила. Людина чистить сніг, дивиться на мене, думає, якийсь ненормальний, гони за тим псом. І я тако покликала його, кажу, Блек, іди сюди. Він так став здалека, і я кажу до нього, тепер запам'ятай раз і назавжди. Від сьогоднішнього дня ти смердиш сам в хаті. Що ви думаєте, він зробив? Він аж під ноги заліз. Би я його забрала в машину, посадила, привезла сюди, і з сьогоднішнього дня він починає бути вдома один.
На, Джесіка в нас сидить сама вдома.
Ні, та то я ще...
Чемно сидить. Я навіть спеціально стояла під дверима, слухала, чи вона плаче. Ні.
Ні, я нині так само.
Він, він зразу, зразу побіж- побіжить в кошик, собі там лягає і спить.
Закрию. Я тако закрию, потусуюся в під'їзді, послухаю, що там до чого. Потім вечором закрию, піду на двір вже. Так, знаєте, буду Підконтрольовувати.
Та та.
І нічого, нічого, погавкає, треба погавкає день-два, та я не маю права десь не, без нього вийти.
Та ти так навчила. Але м- нас теж рахує, що постійно з нею хтось є, але просто один раз теж не було де діти, яка та лишаємо, то мусить, мусимо навчити. Вона перший раз взагалі не зрозуміла, що тут таке, що, що, що тут таке.
Не зрозумів.
А тепер вона бачить, ми всі йдемо, вона така зразу у-у-у. А я кажу, а я кажу, на місце, Джесіка, ти охороняєш, ти охороняєш на місце.
А не плаче де?
І все, вона чемно йде в кошик, хоч би що.
Ну, то нині в мене вона.
І ми навіть, якщо подаш, як ми приїжджали, Бонік то пригав, скакав, аж все. Та ні, прийшли, вона просто, ну молодці, слава Богу, все.
Ні? Па?
Все.
А той, видиш, він після стрижки, після того, де я його лишаю, він не кусає. Він потім гнівається на мене. А ти думаєш?
Виховуй, виховуй.
Та я не можу виховати, я тут виховаю, а тут вже цьомаю і все, я тут висварю, а тут вже поцьомаю.
Виховання, виховання.
І тако в мене, ну все, давайте йдемо. Я йду, верніше, а ви робіть, що хочете.
<laughs> Куди йому?
Я йду ляжу пупсом до гори і буду лежала. Джесі, що ти, Джесі?
Що ти, Джесіка, хочеш?
Ви поїли тепер, ви попили. Що ви ходите? Куро, як Бован і Баван, знаєте? Що ви, що шукаєте в тому житті? Щастя? Нема щастя, Блек, наперед мене до хати.
То він зараз піде наперед тебе, ти його бери, ти маєш його на поводку водити.
Ні, ні, я, ні, я його беру на руки, в машину головне закину. Його і все.
Дивіться.
Та де? Та то, то гибле діло. Я дурна, що його так вчила.
Ти, Галинка, заходь потім.
Бери. Та я прийду.
<laughs> Та я прийду, не переживайте, так?
А що? Я прийду, не переживай, мене кликати не треба. Моя дитина спить, все нормально. Він так якось по феншую спить, ноги догори.
Галина, ти вже мала йти, давай.
А.
Я, я буду так, як ти. Давай, ти все, йди вже.
Гибать, буде то всім. Та так, ми йдемо потім.
Іди, відпочивай, потім приходь.
Так.